Привіт, привіт. Сьогодні буду грати. Е, ну, не грати, а відкривати контейнери. Давайте я буду продавати колекційні танки, на жаль, ну так, заради, ну не тільки заради відео, просто щоб щось вибити. Буду відкривати збери їх усі, може розіграш. Давайте, я продаю Ромпанзера, В З сто одинадцять, В К, так, В К сорок п'ять нуль три треба продати. Ну що я пороблю? Продам вже його. Так, продав. Далі, ну Т двадцять вісім H T C продаю. Хочу Е сімдесят п'ять Т С ще продати, щоб було рівно двадцять тисяч золота. Ну, давайте. А, не можу продати. Ну, ну нічого. Так. Ну що, давайте. Давайте. Заходжу, я зайшов в крамницю і давайте збери їх усі, думаю, відкривати. Як думаєте, збери їх усі? Ну давайте збери їх усі вже. Давайте, ну, ну, вже відкрию. Раптом щось випаде, так? Ну, непогано, скажу вам так, двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Ну, це нічого такого, ну, зараз е, нічого теж такого, ну, нічого. Не звертаємо уваги, якщо щось не падає. Так. О, Калібан, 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 ура! Так, давайте далі, давайте далі. Ну, ну Калібан, ну слухайте, ну Калібан випав, ну. Я радий, я його хотів, слухайте, я його хотів, дуже. Ну, ну так, ну далі нічого не випало. Бачите, Калібан, ну просто чудово, чудово. Давайте далі відкривати. Сподіваюся, щось випаде. Ви не звертайте увагу, це в мене стілець. Ну, ну, ну щось нічого. Ну далі нічого не падає, я не знаю чому. Так. Ну теж нічого, як я бачу. Ну так, тисяча золота тільки. Ну все одно Калібан ну, випав, це вже добре. Т п'ятдесят п'ять А! Т п'ятдесят п'ять А! Ура! Чудово! Давайте далі відкривати. Просто, це ж просто окуп, це вже, я вже в окупі, вам кажу. Я вже в окупі, дев'ятка сама коштує тисяч десять золота, а мені ще Калібан, це, ну я в окупі, я вже. Вже просто, просто чудово. Ура. Нічого не випало далі. Я просто такий радий, що мені, ну, ну воно падає, ну, це просто чудово це. Що далі падає? Ну нічого не падає. Ну, що я пороблю, що нічого не падає?
Давайте далі. Ну-ну-ну-ну-ну, нічого. М. Все одно щастить. Ну, тисяча золота компенсація. Угу, нічого. Знову. Угу. Так, в мене талісманів тільки один з сьоми. ікс три, як ви бачите, ікс чотири трохи, ну, випало. Ну, а, ну мені до двадцяти восьми тисяч трохи не вистачає. Ну що ж це таке? Ну, нічого, що не вистачає. Треба буде якісь ще потім відкрити контейнери. Так, граю розіграш. Давайте, сподіваюся, щось випаде. О, містик. Містик — це добре. Вважаю, може щось випасти. Давайте, що падає. А ну. О, а, ну, дві тисячі вільного досвіду, це просто це за стандартом, бліц завжди так. Давайте ще, давайте ще тут на Т дев'яносто два Е шість. Чи як він там? Ну так. А, сто тисяч срібла, ну це взагалі. Ну добре, давайте я зберіг усі ще відкрию. Хоча б штучки три, три або, ну, рази два ще куплю, напевно, акцію. Щоб вже було так. Так, просто так. Щоб було. Так, нічого не падає, знову нічого. Ну, що ж це таке? Е, ну, жахливо, жахливо. Ну, все одно я в окупі, вже. Вже. Тому нічого. Тому це ще можна пробачити вам. Бліц. Нічого знову. Ну, давайте ще що, що падає. А, ну знову е, порож, порожні можна вважати. Що падає, що падає. О! Ви бачите? Ви бачите це мені? Ви бачите? Просто що випав ай ем ікс? Це про... Так, я знову прокричав. Ну, прокричав там те, що мені ай ем ікс випав, Калібан, порадів. М-м, вибачте, якщо може трохи так обірвалося. Ну, що я думаю, дивіться, дивіться, в мене шість з сьоми талісманів. Думаю, відкрию трохи, збери їх усі, хоча б три штуч, три штуки, щоб мені тисяча золота повернулося. Ну так, знаєте, ну тут тисяча п'ятсот витрачу, а тисяча повернеться. Давайте відкриваю. Перше, що пода-, падає. Нічого. О, а, ну це, це гарантом тисяча золота. Давайте далі, що далі випадає. О, двадцять вісім тисяч вільного досвіду, я триста п'ятдесят тисяч отримую, чудово. Що останнє падає, ну-ну-ну-ну. Ну нічого. Так.
Тоді що? Давайте підведемо підсумки. Мені, я, від, я отримав купу вільного досвіду. Достатньо багато. Зібрав сертифікат. У мене тепер давайте побачимо, скільки в мене вільного досвіду. один мільйон шістсот вісімдесят чотири тисячі. Так, в мене тепер купа вільного досвіду. ікс п'ять, якщо що, я трохи витратив вже деякі ікс чотири, ікс п'ять, ікс три, але в мене все одно купа двадцять дев'ять ікс три, просто ціла купа. Тому які підсумки? Я зіграти можу, в принципі, ну дивіться, в мене залишиться шість ка золота, може мені зіграти розіграш. Я так думаю, давайте подивимося. триста тридцять золота. Ну, які тут шанси? Валіза з квестами один, зберіг усі двадцять відсотків, грандіозний так. Ну давайте зіграю один раз за триста тридцять, щоб в мене було рівно шість тисяч дев'ять золота. А, і вже все, і вже закінчую на цьому. О, зберіг усі, ну це вигідно. Давайте відкрию, може щось випаде. Ну нічого цікавого, ну нічого. шість тисяч золота, ну що, друзі, підписники, будь ласка, напишіть, що, напишіть, пор-, по-, рекомендуйте, що мені робити з шість тисяч золота. Я вважаю, що відкриття просто чудове, що мені випа-, випало, е, аж три танки, восьмий, дев'ятий, десятий рівень, всього лиш за якихось там дев'ять тисяч, там п'ятсот золота, щось до десяти тисяч. Тому я вважаю, що це дуже вигідне відкриття було. Напишіть, будь ласка, що мені робити з шість тисяч золота, що мені їх е, витратити на зберіг усі знову, там, чи зіграти якусь рулетку, якщо з'явиться нова. Ну, напишіть в коментарі, запропонуйте, я подумаю, відповім вам. Тому всім дякую за перегляд, чудове відкриття. До побачення, бувайте!